Ну а зараз про політичний скандал із секретною перепискою. Це я не про любовні походеньки Трампа, а про розкриття військової таємниці Сполучених Штатів. У секретному чаті меседжера «Signal» високопосадовці адміністрації Трампа та представники нацбезпеки обговорювали підготовку військової спецоперації. І поки вони писали про ракетні удари по ворогу, всю їхню переписку читав журналіст The Atlantic Джеффрі Голдберг. Ні, він не взламував секретний чат, не підкуповував нікого із високопосадовців. Його туди додали помилково. Про це, хто це зробив, що кажуть у Білому домі та чому військові плани обговорювали у звичайному чаті, та чи були схожі проколи, пов'язані з Україною. Всі ці деталі в нашому сюжеті.
Скандал розкриття з інтригами і спростуваннями. Американські топ-чиновники прогавили, як за їхнім листуванням шпигував журналіст. У секретному чаті месенджера Signal посадовці адміністрації Трампа і нацбезпеки обговорювали підготовку ударів по Ємену. Головний редактор американського журналу The Atlantic Джеффрі Голдберг опинився там випадково.
Я отримав запит на підключення від користувача Майка Волца, радника з нацбезпеки США, або кимось, хто презентує себе як Майк Волц.
У таке щастя Голдберг сам спочатку не повірив. Думав, що акаунт і група фейкова, тому вирішив спостерігати. У чаті було 18 людей, і їх листування із детальним описом підготовки до спецоперації його шокували. Там було все – цілі, як їх треба знищити, опис зброї та навіть послідовність атак.
Я хотів зрозуміти, що тут відбувається, чи це все насправді, тому що ніколи не бачив обговорень на урядовому рівні у такий спосіб.
Та, схоже, цього разу американська військово-політична еліта вирішила зробити інакше і на цьому ж прокололася.
Бачимо відверто лояльних людей, які вчиняють відверто ідіотські вчинки. Це було порушення, відвертим порушенням. І коли ще додали туди сторонню людину, це взагалі було просто нонсенс. В мережі вже є жарти, що могли таким чином і Путіна випадково додати до цього чату.
Детективна історія Голдберга тривала 4 дні, аж поки 15 березня США не вдарили по десятках цілей хуситів у Ємені. Тоді журналіст зрозумів, що справді дивом потрапив у засекречені кола і написав про це матеріал у журнал. Тепер немає відбою від журналістів. Кількість його фоловерів у Твіттері збільшується, а американські чиновники тим часом відхрещуються.
Ви зараз говорите про брехливого та вкрай дискредитованого так званого журналіста, професією якого є поширення фальшивої інформації знову і знову. Ніхто не переписувався щодо військових планів, і це все, що я можу сказати щодо цього.
Скандал обростає плітками і обговореннями. І це неабияк вдарило по іміджу адміністрації Трампа і посадовців нацбезпеки.
Ну, ми повинні розуміти, що сьогодні вони підключили журналіста, завтра підключать взагалі невідомо кого, так?
І будуть обговорювати, наприклад, там агентів, які знаходяться за кордоном. Ну, для прикладу, це такий просто яскравий приклад непрофесійності і такого відношення, як би легкого відношення до посади, до інформації.
Експерти кажуть, зазвичай такі обговорення американців відбувалися у так званій ситуативній кімнаті Білого дому.
Наради, вони всі от зазвичай відбуваються в дуже захищених приміщеннях. Принаймні це було до пана Трампа. Спеціальний шум білий, і щоб вібрацій не було, щоб не можна по звукових хвилях було зняти інформацію.
Радник з національної безпеки США Майк Волц, який, ймовірно, і додав журналіста у секретний чат, про цю ситуацію мовчить. Тим часом американський президент Дональд Трамп взявся його захищати. Мовляв, на операцію це не вплинуло.
Майк Волц засвоїв урок, і він хороша людина. На телефоні був один із людей Майка, а у співробітника був Джефрі Голдберга номер.
Тим часом у стінах Білого дому ходять чутки, що демократи вимагають звільнення Майка Волца. Про це пише Політіко з посиланням на таємні джерела в адміністрації.
Чиновник Білого дому заявив, що вони знають про внутрішній тиск на Волца, щоб він визнав свою помилку.
Скандал із витоком таємної інформації в США вже не вперше. У 2023 році у мережу потрапили дані про весняний контрнаступ ЗСУ. Зокрема, деталі того, як Америка та НАТО оснащуватимуть зброєю українських військових. Там були схеми бойових дій в Україні та суворо засекречені супутникові знімки. Перші документи з'явилися на серверах онлайн-платформи для гри. У США почали спеціальне розслідування і з'ясували, що злив інформацію 21-річний колишній нацгвардієць США Джек Тейшер. Його засудили до 15 років тюрми.